Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Просили мене розповісти про зроблений чоловіком живопліт із верби, із верболозу. Живопліт зроблений ранньої весни, і робив він його із непророслого верболозу, бо дивився в інтернеті, як майстер-класи, то там показували, що верболіз спочатку вкорінювали і потім садили вже вкорінений. Він же посадив невкорінений, але, як бачите, плід гарно обріс, він таки, очевидно, вкорінився. Про техніку плетива розповідати не буду, бо не я плела, можливо, колись чоловік окремо зупиниться на цьому. А я лише покажу вже результат. Колись обіцяла, що покажу, якщо вкоріниться, покажу результат. А зробив його чоловік для того, щоб худоба чи наші кози, худоби взагалі в нас вже небагато тут залишилося на цій вулиці. Але все ж таки свого розуму їй не вставиш. А ми сюди повиносили рослини, котрі дуже розрослися під хатою. Ну і не хочеться, щоб якась корова чи навіть і наша коза прийшла і скосила, скосила цю рослину, котра хоч вже не на подвір'ї, але все ж таки біля подвір'я росте і, звичайно ж, порадує скоро нас цвітом. Чоловік спочатку зробив з одної сторони, а потім подивився, що і з другої сторони є квіти, і також обгородив і з іншої. А квіти ми повиносили не тільки в ту місцину, а також ось сюди повиносив, особливо ось такий карликовий ірис фіолетовий, він так вже розрісся під хатою, що садили його вже де тільки можна. І тут під калиною він також знайшов собі прописку і росте, і цвіте.
А тут у нас також в основному і риси, і лілейники, і хости, і спірея, і лапчатка, і жимолость, і кропива, звичайно, є. Не спиняюсь окремо на кожній рослині, а хочу показати ось цю рослину, деревину, вона вже відцвітає. Я весь час, це барбарис Тунберга, я весь час, яких показую, їх в мене вже багатенько, але ті менші, а цей вже ось такий великорос. Я весь час наголошую, що вони не цвітуть. А вони ж цвітуть, правда, скромно, але такі ті сережки, ну вже тепер вже перецвіли. Але ось такі були красиві сережки на ньому. Ну і ще покажу, звичайно, пальму, яку чоловік також сплів із того ж верболозу. Знову ж таки, верболіз був не вкорінений, правда, він кілька разів його поливав, для того, щоб він потім вкоренився після того, як вже сплів. Можливо, колись чоловік сам розповість про техніку плетива. А я, як я вже сказала, показую тільки результат. І з другої сторони подвір'я також, також зроблений ось такий живопліт. І він також, як ви бачите, укоренився. І там туди також висаджені різноманітні квіти, котрі занадто вже розрослися під хатою. Зараз зайду на територію і покажу, покажу зблизька іриси водяні, які ми привезли позаминулого року із берега річки Случ. Звичайно, на цю територію будемо ще підсаджувати інші рослини, але я говорила вже, що сапати я тут не збираюся. Буде ось такий собі дикорослий куточок природи. А в нас тут низина, там криниця закинута, і з тої криниці витікає вода. Так що сподіваюся, що поливу тут не потрібно буде, а буде все поливатися, наповнюватися вологою саме по собі. А ми будемо тільки доповнювати колекцію рослин, висаджуючи сюди ті, як я вже сказала, котрі занадто розрослися.
На цю ж територію висаджено багато ірисів. І, правду сказати, їх з весни поки що не було зелені, кури так виклювали, що я думала, що вони пропащі. А от в кого яка жага до життя, відновилися, відросли і набрали бутони, і незабаром будуть цвісти. І аліум, аліуми також завойовують простори не гірше, ніж іриси. Троянда чогось піджовтіла лист. Десь потрібно буде щось їй зробити, підкормити, обробити якимось засобом. Але поки що не до цього, поки що на першому місці город. Тут такий невеличкий імпровізований басейн з колеса. І чоловік положив решітку на випадок того, що, можливо, їжак впаде, а їх в минулі роки біля нас було досить, то щоб він міг по цій сітці якось врятуватися. Ну, а там далі жолобком вода витікає, кури мають можливість напитися, і качка. І знову ж таки сплетена така е, пальма із верболозу також вкоренилася. Ну, щось там казав чоловік, що щось там він не так сплів, порушив дещо технологію, але все ж таки вона росте, і він вже навіть її підстригав. А тепер ближче показую водний ірис. Ось така краса, яка дикоросла росте в мокрих місцях на берегах річок. Як я вже сказала, пару років тому ми привезли невеличкий кущик із берега річки Случ. Поділили, і він вже в нас ось так розрісся. Очевидно, місцина йому сподобалася, і цей дикорос освоїв територію біля нашого водопою. Ми колись так називали це місце. Бо тут і корова пила, і птиця також приходила пити воду. Такі дикороси занесені до Червоної книги України.
Але ми ж не завдали шкоди довколишній природі. Ми тільки викопали невеличкий кущик і примножили, розділивши і посадивши в такому обгородженому місці, де ніхто не повинен би його і викопати, і поламати. Так що він, сподіваюся, буде і надалі тут рости, розростатись і займати більше території. Чийсь собачка завітав в гості до нас, на наш дикий куточок. Ось така моя розповідь сьогоднішня про живопліт із верболозу і також про те, що в цьому, серед цього, в цій огорожі, вірніше, росте. Що тут знаходиться? Коли б це трапилось раніше, то спробували б раніше, роки раніше, наперед раніше, то спробували б в цій водоймі невеличкій посадити лілію водяну. Але тепер не дуже так її дістанеш, бо раніше в нас на Случі було безліч тих лілій, особливо десь на глибині, на чистій воді. А тепер, в зв'язку з тим, що вода в річці забруднена і річка замулилася, я навіть не знаю, чи там ті лілії є. Колись раніше в річці купалися, і ми були дітьми, і мої діти їздили на Случ купатися. Тепер там мало хто й купається, а можливо навіть і ніхто, бо ми позаминулого року їздили на рибалку, то купальників ми там не бачили. Сподіваюся, що при нагоді і при можливості насажу і інших сюди дикоросів, таких, котрі люблять вологі місцини. Але поки що так. Чоловік навіть одну з півоній виніс сюди, бо також дуже вже вони в мене порозростались, ці ще бабусині квіти. Ну і лілейники, і іриси. Найбільше хазяйнують тут кури, для них тут роздолля, але ж вони вже шкоди цим рослинам зробити не можуть. Вони тільки вишукують собі якусь поживу. І, можливо, притінення від денного сонця.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди, кажу до зустрічі.